Вітаю, мої прекрасні світлячки! Намасте! Сьогодні у нас надцікава тема, яка називається «Світи у ведах». Сьогодні я вас познайомлю саме із ведичною космологією. У ведичній космології наш прекрасний всесвіт складається із чотирнадцяти світів, або вони називаються локи. Вони розділені на три основні групи, на три основні рівні. Є верхні світи, які називаються сварга-локи, сім небесних світів. Є середній світ, Бхурлока, це світ людей. І є нижні світи, які називаються Патала-локи, сім підземних світів. Що ж таке верхні світи? Верхні світи – це сім духовних і небесних вимірів. Це світи, де живуть боги або деви, де живуть мудреці, де живуть просвітлені істоти і вищі енергетичні сутності. Перший із них називається Сатья-лока або Брахма-лока. Це найвищий світ, де живе сам Брахма, наш творець Всесвіту, творець нашого Всесвіту. Тут живуть душі, які майже звільнилися від переродження і дійшли до мокші. Другий світ, який називається Тапа-лока, це світ великих йогінів, ріші, мудреців, які займаються аскезою, медитацією, які дуже довго знаходились в практиках і досягнули аж цього світу. Третій – Джана-лока, це світ напівбогів, святих, які присвятили своє життя знанням, духовним практикам, їх виконували, навчали інших людей і досягли до третього найвищого світу. Четвертий – Махарлока, це світ сіддхів, досконалих йогів, ріші, які досягли вищого рівня свідомості. П'ятий світ – це Сваргалока, райський світ Індри, де живуть напівбоги, деви, гандхарви, небесні музиканти та апсари, небесні танцівниці. Шостий світ – це Бхурлока, світ напівбожественних сутностей, духів, які ще мають зв'язок із земним життям. І сьомий – це Бхурлока, світ людей, земля. Ми опускаємося все нижче і нижче, з вищого сюди. І от сьомий – це Бхурлока, світ людей, земля, місце, де карма, кармічні дії, де можна досягти як духовного розвитку, так і деградації. Тут, де ми живемо, це планета і світ карми.
Середній світ – це перший рівень, на якому знаходиться Земля, це наш фізичний світ, де люди мають можливість розвиватися, змінювати свою карму. Бхурлока – Земля – це світ, де люди отримують досвід, роблять вибір між добром і злом, накопичують свою карму, благу карму чи негативну карму, чи очищують свою карму. Тому він називається світ карми. Під ним існує нижні світи – це сім підземних світів, сім демонічних вимірів. Це світи демонів або асурів, духів, змієподібних істот, нагів, а також місця страждань та очищення карми, ту, яку набули колись люди у своїй, <laughs> на своїй землі. Восьмий світ називається Атала-лока, світ могутніх демонів, магів, які володіють таємничими знаннями, використовують їх для різних маніпуляцій, в тому числі і людьми. Дев'ятий світ Вітала-лока – світ духів, вампіроподібних істот, які харчуються енергією живих істот. Десятий світ Сутала-лока, світ, у якому править благочестивий демон Балі, хоча це нижній світ, але він дуже-дуже розвинений і в ньому дуже розвинені, до речі, технології. Одинадцятий світ Талатала-лока, світ темної магії, де демонічні істоти проводять ритуали і обряди. Дванадцятий світ називається Махатала-лока. Це царство змієподібних істот нагів, які володіють великими знаннями. І вони ними володіють і дуже тримають їх у таємницях, і нікому стараються їх не дати. Тринадцятий світ Масотала-лока, ще один рівень світу демонів, де мешкають жорстокі асури. Вони дуже злі і дуже демонічні. Чотирнадцятий світ Патала-лока – це найнижчий світ, де знаходяться найтемніші сили, асури, змії та привиди. У ведах світ розділений на цих чотирнадцять, чотирнадцять висновків від найвищого світу Брахми до найнижчого демонічного Патала-локи. І людина живе на землі, на Бхурлоці, серединна вісь, і має можливість обрати собі абсолютно любий свій шлях. Чи йти вгору до світу богів і просвітлення через духовний розвиток, чи йти вниз у світ демонів і страждань через негативні вчинки. Все залежить від карми і вашого особистого вибору. А ваш вибір – це закон Всесвіту, і ви самі можете ним керуватися. Як уникнути переродження у цих нижчих світах? У ведах і в буддизмі говориться про те, що людина може уникнути переродження серед асурів, претів або цих пекельних істот, якщо вона буде дотримуватися дхарми. Дхарма – це праведний спосіб життя.
Про дхарму ми зробимо окрему ще лекцію, тому що це величезна і дуже важлива лекція. Якщо людина буде виконувати благочестиві вчинки, уникати жадібності, злості, обману, буде допомагати іншим, буде робити не для себе, не використовувати своє его, а буде давати і робити для Всесвіту, вона може уникнути цього. Практикувати йогу, медитації, духовні ритуали, робитиме пожертви, допомагатиме іншим, голодним духам також і предкам через різні ритуали. Для цього є окремі ведичні ритуали. Якщо вам цікаво про це дізнатися, пишіть, до речі, у повідомленнях під цим відео, і я обов'язково тоді розповім вам саме про ці ритуали, за допомогою яких можна позбутися таких неблагочестивих своїх якихось кармічних історій. Про це розповім у слідуючому відео, якщо на це буде запит, а для цього ви повинні в повідомленнях написати про це. З вами була відаюча ма Ірина, Ведична академія Gayatri. До наступної зустрічі на моєму каналі.